Доброго дня.
Доброго дня. Дуже приємно вас бачити.
Доброго дня. Дуже приємно.
Прошу.
Дякую вам.
Вітаю вас на Харківщині вже не перший раз.
Дякую вам дуже.
І дуже приємно, що Рада Європи приділяє особливу увагу і Україні, і Харківській області, зокрема, як віце-президент Конгресу місцевих регіональних влад Ради Європи. Відчуваю цю підтримку і знаю, що вона надзвичайно важлива.
Я хочу також вас вітати тим, що кожен раз я приїду до Харкова, я бачу прогрес тут. Я знаю, що ви дуже, дуже багато працюєте над прогресом в Харкові, і це замітно. Я це бачу своїми очами кожен раз я приїду, так що вітаю вас з гарною роботою.
Є деякі проєкти, які би ми хотіли, щоб Рада Європи доєдналася. З цього року ми плануємо запустити школу лідерства, яка буде відбирати талановиту молодь, студентство, навчати, проводити практичні заняття, організовувати зустрічі із експертами, із бізнесменами, із урядовцями, а також державними службовцями для того, щоб подивитися, наскільки можна оновити склад державних службовців, які будуть працювати на державу, які будуть створювати її, адже молодь – це енергійні, такі завзяті і заохочені діти, і вони надзвичайно хочуть приймати участь у розбудові України, України сьогодення, європейської України, до якої ми прагнемо. Тому підтримка Ради Європи і участь у цьому проєкті була б для нас дуже цікавою і цікавою практичною саме для молоді, для студентства, для людей.
Ваша пропозиція школи лідерства – це дуже цікаво для нас. У нас є такі досвіди, у нас також є наш школа Ради Європи, ми маємо нашу школу, і я переконаний, що ми можемо співпрацювати в цих напрямках.
Дякую. Дякую дуже.
Дякую, дуже вам дякую.